Доповідача. Порядок денний пропоную визначити в наступному порядку. Ну, вступне слово я вже вам озвучила, я його не буду довго тримати. Далі, по порядку денному затвердження порядку денного, що ми зараз з вами проведемо. Обрання головуючого. Ну, оскільки не змогли бути присутніми ні голова, ні заступник, ні секретар, я пропоную внести пропозицію свою кандидатуру, якщо ніхто не проти. Добре, дякую. Для ведення сьогоднішнього протоколу, а також подальшого висвітлення нашої сьогоднішнього зібрання, нам треба обрати секретаря громадських слухань. Я вже запропоную вам спеціаліста з питань відділу житлово-комунального господарства Великохатько Ольгу Сергіївну. Заперечень не буде?
Ні.
Добре, дякую. Так, також згідно законодавства, навіть якщо сьогодні не будуть надані пропозиції або зауваження від громадськості, ми все одно повинні з вами вибрати ініціативну групу, яка буде входити в подальшому в комісію по розгляду питань. Тому пропоную склад комісії, щоб ви кожен себе запропонував, ну, хто себе бачить. Але це повинно бути. Якщо не буде кандидатів, то, ну, це буде одне із невиконання вимог нашого сьогоднішнього громадського слухання.
Яка кількість повинна бути?
Кількість половина від громадськості плюс один. Я пропоную хоча б через одного. Давайте, ну, все одно сьогодні ми зібралися, якщо ми не визначимося із комісією, то комісія, ну, наші слухання сьогодні будуть недійсними.
А які
Повноваження просто буде присутнім під час розгляду відповідних звернень, які сьогодні поступлять. Якщо вони будуть в рамках, ну, на які зможе відповісти наш розробник містобудівної документації, ці питання вирішаться під час сьогоднішнього засідання. Якщо ці питання не можуть бути вирішені під час цього засідання, нам розробник проектної документації пізніше відпрацює ці питання, надасть нам або коригування містобудівної документації, або відповідну відповідь, і ми його просто протоколом внесемо як протокол засідання нашої погоджувальної комісії.
В кількості 7 осіб нормально буде?
Половина плюс один.
Ну, тоді давайте.
Ну, да, ми є.
Давайте. Ну, половина присутніх.
Анна Вадимівна, ви згодні? Добре. Пропоную Анну Вадимівну Луценко, Наталію Олександрівну Висоцьку. Олена Олександрівна, вас можна? Будь ласка, Олену Олександрівну. Хто ще, будь ласка, ще 7 осіб. Ой, 4.
Анну Афоніну, Анну Валентинівну Афоніну.
З відділу освіти, можливо, із відділу культури, із ось добробуту, може.
Да. З добробуту.
Ну просто прізвища свої, я, на жаль, не знаю всіх прізвищ.
Дівчата, це не страшно. Це
Роман Володимирович.
Ну, Лясковську Валентину.
Хто? Все, достатньо.
Ну, ще два.
Олену Черевань. І вас, Тетяна Михайлівна.
Ну, я головуючий.
Ну, це ви сьогодні головуючі, а ви...
Філіпський.
Ой, Філіпський Вадим Володимирович.
Добре. Протокол занести, так? Так. Я пропоную час доповіді по розробці містобудівної документації надати в об'ємі 15-20 хвилин, 3-5 хвилин на запитання і до 7 хвилин відповідь на наші запитання. Якщо всі згодні, так? Все. Добре, дякую. Тому, Олег Панасович, надаю вам слово.
Добрий день, шановні мешканці Нового Бугу. Я сертифікований архітектор Атанасов Олег Панасович. І коли звернулись до нас для розробки, ми перевірили, що є рішення, виготовили геодезичну зйомку. І два слова, що таке містобудівна документація, це в чому є такий задум. Це аналіз ситуації, яка склалась, і пропозиції такі, які дозволять або не дозволять реалізувати побажання місцевого органу самоврядування. Містобудівна документація там йде від більшого к меншому, тому самий великий рівень – це схема планування території України, там схема планування території області, генеральний план міста і детальний план – це буде уточнювати позиції генерального плану. Коли ми проаналізували ситуацію, що склалась, це у нас, ви знаєте всі, центральна частина міста, територія, яка зараз має насадження. І було прийнято рішення Про розміщення, ну, мені було сказано автовокзалу, тому що попередній автовокзал, він змінює форму власності, як мені казали, і там не дуже зручно здійснювати обслуговування громадян. Коли ми проаналізували ситуацію, то державні норми дозволяють нам автовокзал — це дуже таке велика споруда з набором приміщень, які законодавству відповідати повинні. Але що саме основне в нашій частині, це такі заклади мають санітарну відстань до житлової забудови. В разі автовокзалу це 100 метрів, а от ще можна розмістити автостанцію, яка там 50 метрів має відстань. Тому це буде все ж таки автостанція, бо відстань зараз витримується 50 метрів, а в разі автовокзалу і автовокзал потребує більшу територію для розміщення. Тому, проаналізувавши, ми пропонуємо станцію, будівлю автостанції десь метрів 40-42 протяжністю. І буде здійснюватися обслуговування таким чином. По основній вашій містообразуючій вулиці буде рухатись транспорт, заїжджати, паркуватись на перон, де буде здійснено обслуговування пасажирів. Тут передбачено місця відстою автобусів і парковка для працівників автостанції. З боку вулиці Грушевського ми пропонуємо організувати, по-перше, зупинку транспорту, громадського транспорту, парковку для відвідувачів з парковкою для маломобільних верств населення. Це передбачено законодавством. Також на території буде розміщено трансформаторну підстанцію, локальні очисні споруди, і тут ще Резервуар, пожежний резервуар. Ну, ми всю необхідну процедуру, яка передбачена розробкою детального плану, виконали. Ми подавали об'яву в газету, подавали об'яву, публікували повідомлення в єдиному реєстрі СЕО. Це, як скажімо так, новшество, яке законодавство вимагає. Поки що нам не надходило пропозицій, я що стосовно самої автостанції. Але в ході роботи, в ході цієї дуже такій процедурі, яка зарегульована законодавством, мене запросили для того, щоб у донорів була така пропозиція щодо розміщення ще місць для торгівлі сільхозпродукцією. Тобто, ну, такий бабусін риночок такий невеликий, тому що, ну, у них є бажання і, мабуть, були можливості проспонсорувати цей об'єкт. Я тут, скажімо так, в ініціативному порядку попрацював над суміжною ділянкою, яка проїздом розділена, і що вийшло? Проаналізувавши доступні дані кадастру, тут от, якщо, ну, це те, що є в публічному доступі, тут є земельна ділянка, яка вже сформована і, мабуть, і перебуває у власності. Тому я аналізував ситуацію не до будівель, а от на цій ділянці. Я тут ну, запропонував таку конструкцію, яка дозволить, ну, от якщо от вам тут видно, це навіс з прилавками, і він дозволяє 4 торгових місця в одному модулі розташувати. Коли я аналізував територію, тут є насадження, на геодезичній зйомці вони видно. Тому я розташовував ці прилавки таким чином, щоб дерева залишились в такому вигляді, в якому вони зараз є, мабуть, їх не можна вже використовувати, бо там є і сухостой, і треба санітарну підрізку робити, ну, але Ця система, яку я пропоную, вона дозволяє розміщати ці прилавки таким чином, щоб не торкатись дерев. А по периметру цієї ділянки пропоную розмістити стаціонарні заклади. Це зараз по законодавству називається тимчасові споруди для ведення малого та середнього бізнесу. Тут є ну, порядка 15 квадратних метрів. Законодавство визначає тимчасову споруду як закриту, ну, тобто споруду, яка має площу не більше 30 квадратних метрів. Тому, от, якщо ми їх зблокуємо, група, так названа група тимчасових споруд. Ну, тут 15-метрових таких от споруд буде мати місце. І ще большої площі. Крім того, передбачаємо санітарно-гігієнічний блок, де можна буде там товар, руки, туалет. І також от з боку це теж Грушевського, але не з основного проїзду, розташувати місця для торгівлі з автомобілями. Ну, це, скажімо так, мої пропозиції вам надаю, а там далі можна їх доопрацьовувати, якщо буде можливість і буде необхідність такої роботи. Ну, в нашому детальному плані він складається з самого детального плану, тут 10 креслень, пояснювальна записка, і звіт СЕО, тому що то, що може, ну, обґрунтовую, що будівництво цього об'єкту не буде погіршувати життєдіяльність міста. Я розповів вам то, що хотів, і готовий відповісти на питання.
А будівля одноповерхова?
Да, одноповерхово.
А там передбачено ці кімнати для гостей, наприклад, як...
Там буде санвузол, там буде.
О, тобто санвузол, вбиральня буде, бо це дуже болюче питання для нас.
Да. Це обов'язково. Там буде зал для очікування пасажирів, буде адміністрація, буде якийсь заклад харчування, кафетерій з літнім майданчиком.
Так. Угу.
Це передбачається.
Кімнати для відпочинку теж, да? Можливо, для ночівлі, якщо хтось.
Так. І от про ночівлю такої задачі не стояло. Ну а от то, що всі необхідні кімнати тут в цьому об'ємі можна розмістити.
Угу. Дякую.
Можна ще питання, да?
Так.
Скажіть, будь ласка, чи буде парковка для осіб з інвалідністю, там, для легкового транспорту, чи планується ну, зона для насадження <clears throat> зелених насаджень для шумозахисту, поглинання викида газу?
Так. Так. Я вам хочу ну, сказати, що я вже казав, що от тут от у нас 5 місць для інвалідів.
Мгм.
Це обов'язково, це вимоги законодавства. На компенсаційній основі буде передбачено благоустрій той території, яка не буде під забудову підлягати. І також на суміжній території теж буде передбачено висадку дерев, які будуть і кустарників, які будуть виконувати функцію шумозахисту.
Мгм. Мгм. Дякую.
А я ще не сказав, що от на території цього проїзду і кварталу ми ще передбачаємо тимчасові споруди, які не будуються, а встановлюються для ведення також бізнесу.
Мгм.
Якщо буде таке бажання, бо зараз це наша пропозиція.
Мгм. Дякую.
Так.
А підскажіть, будь ласка, а на території автостанції буде якесь укриття або місце перебування під час тривог?
Ну, да.
Щось
Це ми повинні будемо зробити, і один поверх, і підвал буде, це обов'язково. Зараз це вимоги як до всякої будівлі. Так, да.
Є питання, чи матимуть можливість, наприклад, маршрутки із сусідніх громад зупинятись там, щоб висадити або забрати, наприклад, пасажирів?
Ну, я думаю, що це вже режим експлуатації, але я не бачу ніяких, ну, скажімо так, перешкод для цього.
Тобто це буде не тільки приміський, да? Не, вірніше, не міжобласний, а й приміський, да?
Так, звісно.
Зможемо використовувати.
Тут ми називаємо це об'єкт для обслуговування транзитних пасажирів.
Скажіть, а можна одне питання?
Так.
А надпись яка буде у вас? Буде надпись якийсь арт-об'єкт, що це автовокзал, ну не так, як всі.
Дивіться, там, якщо це безпосередньо на будівлі, це називається вивіска, як, може я щось, і це буде обов'язково. Тут є інвестор в цьому проєкті, який вже, ну, скажімо так, має багатий
Досвід. Досвід.
досвід, да.
Дякую. Досвід обслуговування подібного роду об'єктів. І перше, він буде сам зацікавлений для того, щоб цей об'єкт був помітним в місті. Це буде обов'язково. Ну, це не реклама, а вивіска. Бо там розміщення, ну, дуже відрізняється від обичного.
А сама будівля, вона буде із легких конструкцій чи якась цегляна, чи...
Я думаю, що це нам дозволяє. На цьому етапі ми ще це не вирішуємо. Наступний крок – це робочий проєкт, де буде прописано і розроблено фундаменти, конструкцію. Ну, ми попередньо так розмовляли, що це буде із легких конструкцій.
А ви сказали, там передбачена санітарна зона і очисні, так?
Так. От. Очисні, локальні очисні споруди – це такий об'єкт, ви, мабуть, вже знаєте, що це послідовна очистка в там три більше ємкості, і на виході є тверді відходи і вода, яка може бути використовуватись для поліву газону, там, кущів, насаджень.
Ну, очисні будуть тільки для автостанції чи для ринку?
Це якщо ринок буде актуальний, то там очисні споруди бувають там в 2-3 рази більше, ніж самий менший ринок. Там підбирається для потреб, які там будуть використовуватися, підбираються самі ці локальні очисні споруди. Там можна і готелі використовувати, і такі, ну, дозволяє ця технологія. І навіть там, де нема в нової застройки можливості централізованої каналізації, також для там вулиць, кварталів ми практикуємо такі об'єкти.
Так, думаю, питань більше немає, так?
Ніби все детально.
Можна? Так. Будемо підбивати підсумки. Я, по-перше, дякую вам за таку конструктивну зустріч.
Так, дуже приємно.
Дякую за те, що <laughs> не було, скажімо, таких критичних зауважень. Всі ваші коментарі будуть доповнені до протоколу. Я думаю, ми навіть можемо порекомендувати, як говорили про арт-об'єкт, нашому, скажімо,
Ну да, давайте, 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 да.
Інвестору, щоб
інвестору, да, щоб він над цим питанням окремо попрацював.
попрацював.
Да.
Я вам скажу, що Хочу подякувати за вашу небайдужість, бо я часто буваю на громадських слуханні і, звісно, одне питання максимум, яке задавала. Тут дуже, дуже приємно, що ви не байдужі до свого міста. Дякую.
Ну, на цьому наші громадські слухання завершені.
Дякую.
Робота комісії, про яку я говорила, в принципі, нам не знадобиться, оскільки у нас немає питань, на які на сьогодні нам не надали відповідь. Тому дякую всім за увагу. Дякую ще раз.
Я ж казав, що це не страшно.